Не шукай мене, бо я на полі. Ой, ладно, щось не в то русло. Хто де, а я з 6 ранку уже на полі. Друзі, вибачте, що я був так довго відсутній. Мене довго не було вдома, я хворів, відмічав день народження. Вибачайте, тепер відео знову будуть виходити більше. Підпишіться на мій YouTube канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Давайте просунемо цей канал хоча б до 100 підписників. Ось ми і закінчили дискувати наш город. Складжуємо диски, які ми купили минулої серії. Пару минулих серій назад. Їдемо додому. Також, друзі, якщо ви не знали, то я граю на рулі Logitech G29. Ну і у мене є до нього КПП. Під'їжджаємо до нашої хати. Який туман гарний. Сьогодні день буде насичений. Ми будемо робити на контрактах, орендуємо ниву, здамо в оренду наш ДТ-74 Волгарь. Надіюсь, нам за нього дадуть багато грошенят. І та, друзі, вибачте за мою минулу серію, то що там не було ніякого звуку. Я не знаю, чого у мене на монтажі нічого не записалося. Може, щось злетіло, я не знаю. То мала бути юбилейна серія. Вона мала бути найкраща. Ну, так вийшло. Вибачте мене, будь ласка. Ладно, орендуємо Ниву СК5. Беремо БУ, щоб менше заплатити. Ми ж не якісь там багачі. Хе-хе-хе. Ладно, ось і вона, красуня. Треба ще до неї жатку. Мотовило. Ось яка красуня. Зараз в неї будемо залазити. Будемо прогрівати, заводити і брати контракт. Дивіться, яка вона гарна зсередини. Давно я в ній не сидів. Ладно, беремо контракт на поле 235. Збору урожаю і відвеземо його зразу.
Так, ладно, виїжджаємо. Починаємо нашу уборочну. Добре йде. Хе-хе. Ладно, лишаю вас на таймлапсі. Ось уже і закінчились наші жнива. Гарно було, мені сподобалось. Вигружаємо 47% бункера у наш прицеп і відвозимо на продаж. Там жінка сказала, що дасть мені 20% цього зерна, ну і ще зарплату нашу 800 гривень. І ще 20% зерна. Це у нас вийде 1000 з чимось гривень, якщо я продам це зерно. Ладно, включаємо GPS на Google картах і виїжджаємо на продажу урожая АОА Урожай. Ой, зараз буде довго їхати на цьому маленькому тракторі. Ну, нічого страшного, ми доїдемо.
Під'їжджаємо до нашої точки продажу. Продамо зернятко, і все буде файно. І там якраз хочу договоритись про здачу нашого ДТ-74 гейби у оренду. Хочу за нього 1000 гривень у день. Щоб і їм заробіток був, і мені скучно не було. Хе-хе. Ой, ще є трошки їхати, але це нічого страшного. Ми вже під'їхали, вигружаємося. Дзвонимо до неї, вона кидає нам гроші на карту. Я правильно сказав, ми отримали 1300 за врожай і 801 за контракт. Непогано. Так, треба договоритись за оренду. Де цей вуйко? Треба до нього зателефонувати.
О, ось і він виходить вже з будки. Так. Не глушим. Ідемо з ним договоримося. Ей, чоловіче, добрий день. Хочу вам здати в оренду отакий ДТ-75. Хочу за нього. Давайте 1000 в день. Нормально? Я можу йти його паркувати. Все, добре. Прицеп вам лишаю поки що, потім заберу. Так, паркуємо. І їдемо додому. Як я міг забути про наших курят? Вони вже не їдять пару днів. І в мене нема для них пшениці. Йой-йой-йой, треба купити корму для наших курят. Вони для мене несуться. Треба ще продати яйця. Ладно, перше треба заказати корм. Так, заходжу на olx.ua. Так, доставка на дім. Зерно для курей. О, є. Пшениця, коротше. За 2 тонни він хоче так багато. Ого. За 2 тонни аж 2800 гривень. Це багато, але надіюсь, курята нам дадуть більше. Треба взагалі помалу продавати цих курят. Але тяжкий цей мішочок. Треба його волокти. Ой-ой-ой, бідні мої руки. О, все, є. Хух. Але він тяжкий. Ладно, іду його вже поставлю на місце. Так, друзі, я тут, чесно скажучи, затупив. Там в мене були сорняки на полі, ну, агрофірми, ну і я тупанув. А тепер, друзі, вибачте, що було таке коротеньке відео. Всім пока! Підписуйтесь!